Всім привіт! На каналі Fanta_Games, і в цьому відео я вам покажу перероблене село за сто днів виживання. Також, друзі, ще хочу вам сказати, що на моєму каналі зараз дуже впав актив і мені треба ваша підтримка. Так що зарані можете поставити лайк, обов'язково підпишіться на цей канал. Ну, а ми будемо починати. Так, друзі, почнемо ми перш із цього будинку. А потім далі я вам буду тут ходити по цьому селу, розказувати і показувати. Коротше, якщо ви мій давній підписник, то ви, в принципі, знаєте, що це за будинок, тому що я, мабуть, знімав даже про його відео, тобто записував про відео, типа. Коротше, на моєму каналі є відео, як я про, про цей будинок. Так що, повторюся, якщо ви мій давній підписник, то відео з цим будинком, навіть є в мене коротке відео з цим будинком, то ви, ну, типа, знаєте. А, ті, а якщо ви мій новий підписник, зараз я вам покажу. Це ось такий ось будинок. Строїв, будував я його не сам, мені допомагали його будувати. Тут, дивіться, по краям росте тросник, тому що ми тут виживали. Не думайте, що це построєне в креативі. Да, так, я зараз знаходжуся в креативі, просто щоб поли, поли, ну, полетати, вам показати з висоти, як це виглядає. Ось такий у нас получився будинок. На виживанні це все було побудоване. Ви можете не повірити, але це все реально побудоване на виживанні. Даже може це більше як за сто днів побудоване. Ну, хай буде, будемо вважати, що село за сто днів. Ну, перероблене село за сто днів. Про цей будинок я вам також показував вроді у своїх старих відео. Давайте зараз зайду для нових підписників, покажу. Ось тут у нас знаходиться піч, два ліжка. Коротше, ось такий у нас теж перелов... вибачаюсь, перероблений будинок. Скрізь у нас ось такі дороги. І ви не думаєте, що це село, що це село, в якому я там знімаю відео, типу, знаєте, де я його до сих пір роблю? Ні. Це, можна сказати, те саме село, але це не це село, коротше. Якщо ви мій підписник, то ви, в принципі, знаєте. Те село, яке зараз я роблю, то, то коротше, воно ще, можна сказати, робиться. А це село вже воно у мене дуже давно є. Дивіться, ось тут у нас, можна сказати, такий центр, перехресток, коротше, скрізь у нас перероблені будинки, тут кузниця, скрізь у нас стоять ліхтарі. Вибачаю, що я трошки запутаюсь, бо не записував відео уже скільки днів, та як можна сказати, М, Школа, коротше, ну ви зрозуміли. Але зараз у нас почалися канікули, та то вибачаюсь, так що я постараюсь викладувати відео побільше. Ну, я сьогодні вирішив показати вам село, так що це відео я не знаю, наскільки хвилин буде, коротше, неважливо. Тут також у нас, дивіться, це оце саме центр села. Тут у нас, можна сказати, селяни торгуються. Тут, тут, і дивіться, тут у нас є карта всього цього села. Тобто тут ліс, тут дивіться, оце той виса- самий великий будинок, це найбільший будинок в нашому селі. Е, дивіться, тут е, я вам зараз покажу, бачите, тут ось будинок і ось тут е, таке кругом біле. Зараз я вам покажу. Е, тут вон ось це, цей будинок. Тут е, раніше, коротше, був сніг. Ось тут. Е, Тут, коротше, був сніг. Отут стоя... стояла ялинка, тому що тоді був Новий рік, як ми тут виживали. Ми, коротше, добували сніг, сюди його тако зробили новорічний будинок. Ось дивіться, який то будинок. Ну, це, звісно, зараз я вам про нього поки що показувати не буду, тому що це в нас ще буде, можна сказати, впереді. Ось це тут новорічний такий будинок, це я його сам строїв, уже сам. І тут, коротше, стояла ялинка, і тут все було в снігові. І тут ще сніговики, коротше, по всій, всьому селі тут лазили. Ось мій, можна сказати, цуцик. Привіт, я йому ще не дав назву, ну <laughs> нічого страшного. Ось тут це мій перший будинок, коротше. Я в ньому тут виживав. Ось дивіться, ще мої ресурсики тут лежать. Ось. Це мій саме перший будинок. Я ось цьому будинку починалося, в принципі, моє виживання. Далі, ось такий у нас тут центр. Тут у нас в селі є дві церкви з прапорами України. Ну, як же ж без них? Це ж українське село. Ось тут прапор і ось там прапор. Ой. Ну, я ще і дощ пішов. Так, треба включити. Зараз почекайте хвилинку, включу ясно. Бо не люблю, коли дощ. Коротше, ось тут десь тут прапор України. Тут теж поставлені ліхтарі, щоб, ну, освічувало село. Далі тут у нас також іде вулиця. Тут такі трохи горби, дивіться, трохи нерівно, але, ну, просто ви не бачили, як тут було до того, як ще в ньому почали виживати. Тому що, можна сказати, зразу я, е, спочатку я починав сам виживати, починав, а, а потім я вже виживав, ну, не один. Скажу вам зразу, я виживав тут з братом і сестрою бувало, що виживав. А бувало, що ми всі виживали, тому що, ну, коротше, <clears throat> Ви- Мені кажеться, що цікавіше виживати з кимось, чим виживати самому. Тут у нас загін, тільки він трохи поламався, тому що. Коротше, то така трохи смішнувата історія. Тут случайно у нас е, тут була одна, коротше, будівля стояла, і був у нас динаміт, ми його взорвали, і тут, коротше, <laughs> коротше, тут стала велика яма і зацепило цей загін. Я його ще забув відновити, ну нічого страшного. Від, від... Ще, можна сказати, відновимо. Ладно, що ми на тому загону ви до того загіну прицепилися. Ось таке, коротше, друзі, село. Так, йолки-палки, почекайте, я день включу. Так. Якщо вам сподобалося це село, ну воно і справді гарне, я ша- сам не очікував, що воно ну, так гарно получиться, то можете написати в коментарях, ну, гарно чи не гарно. Ну і обов'язково лайк поставте. В принципі, вам не важко, мені приємно. Ось так, ось так у нас, коротше, село у нас таке виходить. Тут у нас ліс, ну, без різниці. В принципі, повторюся, село вийшло гарним. Кожні будиночки відновлені, дві кузниці в цьому селі є. Такі будинки це, почекайте, мені цікаво, це бібліотека чи це простий будинок? Так, це бібліотека, ще й другий етаж є. Ну, в принципі, ви такі будинки сто відсотків бачите. Почекайте, я хочу на балкон зайти. Так, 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 так. Ось. В принципі, о, давайте станемо. Так, зараз, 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 зараз. Ось сюди давайте. Сюди станемо і подивимося, як. Ну так, да, звісно, <laughs> я впав. Так, давайте сюди станемо і подивимося, як буде звідси виглядати. Ось дивіться, як звідси, в принципі, село виглядає. Почекайте, треба на ту церкву зараз залетіти і подивитися з неї, тому що це сама вища точка. Можна так сказати. Ось, дивіться, як це село, все село виглядає. Ну, ви вже бачили, але я ще раз вам покажу. Ось як воно виглядає. Ну, ось таке ось у мене вийшло відео. Зараз у нас настали канікули, так що, в принципі, постараюся виложувати відео, якщо у мене буде час, кожен день. Ось таке, коротше, у нас получилося, повторюся, відео. Повторюся, напишіть в коментарі, як вам це село. Якщо сподобалось, то поставте лайк. Та якщо і відео сподобалось, то поставте лайк. Якщо не сподобалось, то напишіть чому. Ну і можете написати ще в коментарях, що мені ще в ньому можна додати, ну і щось таке. Мені буде цікаво почитати, ну але на цьому ми будемо завершувати. Ну а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!